В попередніх відео ми з вами розібрали, які взагалі існують основні класи активів: акції, облігації, нерухомість, товари і кеш. Але наступне логічне запитання звучить так: на яку дохідність ми можемо розраховувати, інвестуючи в ті чи інші класи активів? І тут дуже важливо зрозуміти, що не всі класи активів дають однакову дохідність, і найголовніше, кожен із них має свій рівень ризику. Що показує історія? На цьому графіку ми бачимо зважену середньорічну дохідність різних класів активів за останні тридцять років. Акції історично дають найбільшу дохідність. Більше того, інвестиції в окремі акції інколи можуть давати двадцять-тридцять відсотків річних і більше, але це вимагає досвіду, аналітики та системного підходу. Оскільки наш курс орієнтований на новачків, ми говоримо про акції як про клас активів, а не про відбір окремих компаній. Облігації дають меншу, але більш передбачувану дохідність. А от товари, нафта, зерно тощо в довгостроковому періоді не тільки не збільшують капітал, але й не захищають його від інфляції. Тобто вони не ростуть разом із економікою, про що я вам і говорив на попередній лекції. Це важливо. Товари – це не інвестиція в зростання, це страховка і спекулятивний інструмент. І тут логічно виникає запитання, якщо акції С Ш А дають найвищу дохідність, то навіщо взагалі інвестувати в інші класи активів? Так думає дуже багато людей, і на перший погляд це логічно. Але тут потрібно перенести фокус не на середню дохідність, а на те, як вона досягається. Ринок не росте рівно, він росте хвилями. Уявіть собі лінію, яка рухається не прямо вгору, а постійно то підіймається, то падає. Але кожен наступний пік трохи вищий за попередній. Це і є ринок. Ось три ключові тези. Ринок росте, але нерівномірно. Падіння – це не поломка ринку, а його природна частина. Тим, хто не готовий до цих падінь, здається, що ринок ризикований. Тому нам важливо не лише скільки актив заробляє, а й якими емоційними коливаннями інвестор платить за цю дохідність. Дві однакові дохідності, дві зовсім різні реальності. Подивимось, наприклад, двох портфелів. Обидва портфелі за п'ять років дали однакову середню дохідність дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка на рік. Але подивіться, як вони рухались. Волатильність, тобто розмах коливань, зовсім різний. Портфель А від плюс двадцять шість відсотків до мінус двадцять п'ять відсотків. Портфель Б від плюс сімнадцять відсотків до мінус п'ять відсотків.
І тут важливо не те, що в кінці вони дали однакову дохідність, а важливо те, що відчував інвестор у процесі. Портфель А – різкі коливання то в небо, то в прірву. А це провокує страх, сумніви, імпульсивні рішення і помилки. Портфель Б – спокійніші коливання, легше триматися стратегії, менша ймовірність зірватися і зробити дурницю. Ключові висновки. Ваша реальна дохідність не дорівнює дохідності активу. Вона визначається поєднанням дохідності активу і вашої поведінки. Ринок сам по собі вас не знищить, вас знищить паніка. Якщо результат однаковий, але один інструмент кидає набагато сильніше, який портфель ми оберемо? Звісно, той, де ризик нижчий. Це і є ключ. Дохідність завжди має розглядатись у зв'язці з ризиком. За рівнем ризику всі класи активів умовно ділять на дві великі групи – захисні і ризикові. Захисні – кеш, казначейські облігації, золото. Поводяться передбачувано, дають стабільність і зменшують стрес, забезпечують захист капіталу від ринкових потрясінь. Ризикові – акції, нерухомість, товари та інші – можуть різко рости і різко падати, забезпечують довгострокове зростання капіталу. Баланс між цими двома групами – фундамент побудови інвестиційного портфеля. Саме так ми керуємо ризиком і стабільністю. Ми детально розглянемо це на окремому уроці. І найважливіше, ми не обираємо між ризиковими та захисними активами. Ми шукаємо баланс, який дозволяє нам і заробляти, і спати спокійно. Це і є суть портфельного інвестування. Чому ринок зростає в довгостроковій перспективі? Чому ми можемо бути впевнені, що якщо ми будемо інвестувати довгостроково, наші активи неодмінно зростуть? Економіка розвивається циклічно. Спад, відновлення, зростання, новий спад. І так по колу. Але кожен новий цикл завершується на вищому рівні, ніж попередній. Чому так відбувається? Є два фундаментальні двигуни, які штовхають ринок вгору. По-перше, компанії створюють додану вартість. Кожна компанія щось виробляє і продає це за гроші. Отриманий дохід не зникає, він трансформується в дивіденди, зростання капіталізації або викуп акцій. Частину прибутку компанія повертає інвесторам через дивіденди і викупи акцій, а іншу частину реінвестує, щоб заробити ще більше. Все це призводить до того, що вартість компаній зростає, а відповідно зростає і вартість ринку. По-друге, населення планети та середній рівень життя зростають. Це призводить до збільшення кількості споживачів і обсягів їхніх витрат, а також до збільшення суми заощаджень, які можуть бути спрямовані в інвестиції.
у компанії або в боргові інструменти. Зростання споживчого ринку стимулює компанії збільшувати фонд оплати праці, що знову підвищує купівельну спроможність населення. Більше споживачів, більші витрати на товари та послуги, більше заощаджень, більше інвестицій у ринок. Це замкнена система, що самопідсилюється і працює понад двісті років у всіх розвинених економіках. Для чого я акцентував на цьому вашу увагу? Більшість людей, особливо в нашій країні, бояться фондового ринку через постійні коливання на ньому. Вони думають, що існує висока ймовірність втратити свої заощадження. Це дійсно так, якщо ви приходите на ринок торгувати або оцінюєте результат за короткий період часу. Але якщо ви інвестуєте довгостроково, розумно і усвідомлено, то шансів втратити заощадження практично немає. Якщо ви інвестуєте в окрему акцію, то ваш успіх залежить від успіху компанії, акцію якої ви купили. І цей успіх або провал в більшості випадків передбачити неможливо. Але якщо ви інвестуєте в широкий ринок, тобто в класи активів, то ви інвестуєте в економіку країни або світу, а вона в довгостроковому періоді по зазначеним вище причинам зростає. Так, періодично трапляються кризи і обвали, але вони неодмінно змінюються на подальше зростання. І в довгостроковому періоді інвестиції зростають. Чому ж більшість інвесторів не заробляють? Через поведінку, а не через інструменти. Перше. Вони не інвестують, а грають і вгадують. Замість того, щоб обрати стратегію довгострокового інвестування, скласти інвестиційний портфель і дисципліновано його дотримуватись, вони намагаються передбачити короткострокові рухи ринку або окремих акцій. Друге. Вони панікують, коли ринок падає і продають на дні. Формула катастрофи. Страх плюс імпульсивність дорівнює втрата капіталу. Висновок. Якщо ви інвестуєте в широкий ринок, а не окрему акцію, робите це довгостроково, регулярно поповнюєте портфель і не реагуєте емоційно на коливання, то ваш капітал буде зростати. Не може бути інакше. Єдиний сценарій втрати інвестицій – зникнення людської цивілізації. А тоді, погодьтесь, гроші для вас вже не будуть актуальні. В наступному відео ми розглянемо, де і як ми можемо інвестувати в фондовий ринок. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Це надихає робити подібний контент. Також запрошую вас в свій телеграм-канал. Дякую за вашу увагу.